Майже рік, як будинок жахів радував і одночасно лякав усіх, хто наважувався потурбувати господаря цього маєтку. Тепер же з 15 серпня усі, хто ризикне відкрити і зайти у ці двері, чекатиме нова історія, що студитиме кров не менше за попередню. Так званий ремонт у будинку жахів запросили робити тих, хто його і звів менше року тому. До слова, американська фірма збудувала вже декілька десятків маєтків страху в кількох країнах світу. Харківському житлу з позначкою «хорор» обіцяють унікальність.
We've come back to add several.
Ми повернулися сюди, аби додати будинку ефектів. Тут оселяться і анімовані павуки, декілька нових зомбі і плюс ще один новий великий об'єкт – анімований ліфт. Ті, хто в нього заходитиме, будуть падати на декілька поверхів. Ми робили усе спеціально для цього будинку жахів. Тут усе виключно оригінальне.
Нову історію будинку і журналістам відкривають не повністю. До 15 серпня демонструють тільки гігантських павуків, що зустрінуть у коридорах гостинного дому. Представники фірми-підрядника обіцяють, ці істоти забезпечать жахи в першу чергу на рівні тактильному. Ліфт-катастрофу додати оновлення доводиться тільки уявляти. Хоча розважальні центри в інших країнах дають змогу познайомитися зі схожими атракціонами. Так, зокрема, виглядає ліфт у паризькому Діснейленді. У подальшому садибу професора зміни не полишать. Усе через специфіку атракціону, наголошують в адміністрації. Адже для зацікавлення відвідувачів наповнення кімнат не повинно залишатися сталим. Варіантів оновлення фірми-виробники жаху пропонують вдосталь.
Аттракционы, эти все эффекты мы выбирали сами, то есть, ну, и исходя из этого нам предлагали еще какие-то модификации, варианты того, как это может выглядеть. Потом мы решали, в какую комнату это разместить. Есть очень много разных вещей, которые слишком, слишком для нас, для Украины, то есть для нашего менталитета, когда очень много крови, внутренних органов и так <laughs> далее. Вот. Я думаю, что такое пока нам рано.
Усі зміни цього літа гармонійно впишуться в існуючу історію будинку і його старих і нових мешканців. Встигнути з метаморфозами мають вже до цих вихідних. Анна Черненко, Дмитро Чеботарьов, Вісті.